Шо, блядь, с такими вещами нет. Если вы
Вон овечки пасуться багато. Тут все в горах.
Машина без крыши. Но, блин, она вообще полностью на 100% глушит шум дождя. Вообще не слышно ее.
Ну, да. Колись були солом'яні.
И теплоизоляция шикарнейшая. Если не ошибаюсь, здесь. Самое важное.
А Макс каже, що так це ж Старлінк. А я на відео розказую. Тут Юрік от цього, от сонячної панелі живе.
Так, я и интернет от солнца, и все полностью, энергия от солнца, и вода даже тут.
І машина теж.
Смотришь, пронаед. Вот видишь, тут открытая фигня, говорю, видишь, летом закрыто, зимой не открывают ее. Я вот там вот в конце стоял.
А я тут ні разу не була.
Несколько дней. Серьезно?
Да.
Там быть такого.
А як називається тут це місце?
А это пляж называется.
Просто пляж? А біля якого села?
Просто пляж. Біля Кинвары.
Кін?
Кинвара.
Кінуара?
Кинуара, да. Как нуар, только кин.
Кінуара. Угу. Як тут гарно. Приїхали на океан. Зараз візьму покривальце. Тепло, вітра взагалі нема. Як тут гарно, друзі. Пляж? Так тут дивися, Галічка. Така мілка. Такого ми пляжа тут не бачили ще. Ай, тут прохолодно, так добре. Хтось купається, наче на морі. Чуєш, Максим? Кажу, наче не океан, так ти подивись, перший раз штіль.
Посмотри, какая пышечка у типа.
Да.
Цветочек, блядь.
<laughs> Макс, успокойся.
Любимая, блядь.
Допоміг мені. Так, я в шльопках перший раз в Ірландії йду до води.
Да, потому что все остальное время ты ходила в кроссовках.
В кросовках і не один раз уже мочилася.
Кстати, я не изменяю этой традиции.
Да. Так ми ж одні тапки просто брали, треба ж більше було взяти. Ми дуріки.
Можно было просто второй рюкзак брать.
Так ми ж брали два рюкзака, чого ти?
Это не рюкзак у тебя.
Тут все влізло, всі мої речі.
Это издевательство.
Так, а отут, ну, я так розумію, мокро. Давай отут на сухенькому постелимося. Тут десь.
Отут. Стели.
Ми що, в Криму?
<laughs> Да.
Це що?
Це наш Крим.
Якась
Отак, паралельно стели, щоб. Да, отак. Угу. Опана.
Це що, Крим?
Да.
Це Вілла Крим?
Віла Баджо, Віла Рібо.
Мірамуре, Міцюмаре. Віво вітаю, Віталій.
Ти що, роздягаєшся?
А вы палочников любите?
Бочинка аква.
Га?
Чувствуешь, как холодом несет?
Да, від води дуже холод іде. Сильний. А Максим вже полюбив купання в Овшині. А чого тут такий темний пісок, якийсь, наче вулканічний? О, <laughs> бляха-муха! А, ну це ще Максим, мабуть, не холо.
Где там твои тапочки?
Тапочки?
Да.
О, аж там.
Хочу тапочки.
О,
Да, мне тоже не нравится это. Это грязь.
який кошмар! А які ти казав палички?
А пошли туда, вот он, видишь, от него осталось.
А куди? Треба йти?
Там, по-моему, если не ошибаюсь, хотя этот отливы прилив, вот эта вот хрень. Там было такое более песчаное, хотя я, может, не уверен.
А, до берега? Біля берега там?
Нет, это сейчас отлив, наверное, да.
Ну, зараз підемо. Да, відлив зараз.
Там получше песок, а здесь это, блядь, мочмала.
А, ти хочеш на той бік туди?
Да не, не на той бик. Я перепутал. Я думал, там песочек, нихуя.
А.
Это из отлива. Ненавижу такой грунт.
Блін, ну ноги починають боліти через 30 секунд. Максим у нас на характері. Пішов купатися.
Ты пошел яички прятай.
<laughs> Максим, давай вже окунайся. Пірнай. Ой, капець, ще й з головою. Боже, який кошмар. Який жах. Ну що, характер? Коли, який з трьох разів сама холодна вода була?
Наверное, вот тут, когда с Ромой купался.
Оцей другий раз що?
Да.
Ну зараз того, що сонце, тобі якось краще, да?
Ну сейчас типа вот вообще вода ледяная. <laughs>
Ай, який холодний.
Вода ледяная, но
Кошмар. Дивіться, яка ракушечка красива. Бачите? Клас! Манюсінькі.
кстати, немножко залил, видишь.
Красунчики.
Да, таких
Да, вода дійсно холоднюща. І ноги все одно не звикають до неї. Ну, десь градусів 10, не більше. Довго не постоїш. Ну, жива вона чи ні? А, її там нема, можна взяти собі на пам'ять. Там нема всередині живої істоти. О, блін, як же ж холодно. Капець. Пошукаю ще красивих ракушечок. Молюсків. Ну, такого штилю, такої тихої води я ще не бачила тут в Ірландії на океані. Бачите? Ну, тут не відкритий він. Може, в ту сторону, бачите? А так по периметру там, типу, як затока. Може, тому немає хвиль. Прикольний пляж. Тут ми ще не були. Ось ракушечка красива. Якась манюпусінька. Пляжик. Водичка прозора-прозора. І навіть під берегом холодно. Такі жовтенькі, маленькі, красиві. Подивіться, які. Як бусинки. Мацюпенькі. Дивіться, які. Наче зубчики. <laughs> Які прикольні. Блін, мертві.
Потрогай блоху. Потикай його пальцем.
Та ні. Він помер.
А на зуб ще не воняє?
І цей.
Це його племінник.
Да. Ні, ще не воняє.
Так можна їсти.
Дивіться, скільки, блін. Диви.
Крабові суші.
Так дивися, три мертвих. Маленьких.
Може, пропрон зробити?
Да. А?
Их, наверное, волной пришибло, блядь.
Ну, конечно.
Диви, які красиві. Кажи.
О, морская блоха.
Найс.
Хто?
Вот морские блохи.
А, да, отаке я їла.
Вот це таке їло, це ветки.
Да. Я знаю, це морські блохи. Я їх їла.
Ну да, она по приколу взяла одну попробовала, блядь, которая прыгнула в костер.
<laughs> Блоха як
Блохи як блохи, да?
Что ему тут жевать, блядь?
блоха. Блін, які, слухай, ракушечки мацюпні.
Они ж в песке живут.
А ночью они, вечером они любят, блядь, заполонить весь пляж.
Цуцик? Хальосій?
Смотри, они, кстати, кровотечи.
Это лоурайдер.
Low.
А це що таке? <laughs>
Ну, low. Низкий.
А, райдер.
Гонщик.
Вони їстівні, ці молюски?
А?
Їстівні вони? Їх можна хавати?
Да, их хавают еще и как.
Це там такі, типу, як молюски довгі сидять.
О, кстати, вот он свеженько выкапывает, блядь.
Покажи.
Дай ему пизды, ну что он мне делает?
Вот тут видно прям, как вот эта хуйня из-под земли выходит, блядь.
А ну покажи.
Вот эта куча, блядь, только что, блядь, высиралась, ебать, активно.
Вони наче трояндочки, ці какульки їхні.
Да, я такие утром тоже делаю. Это я.
Отут такий ось камінець, обросший всякими молюсками. Подивіться, які красиві штуки.
Ай, водичка неплохая, кстати, прям.
Ага.
Для Ирландии, имею в виду.
Для Ирландии, да, хорош.
Та і день непоганий, як для Ірландії. Я б сказала, місяць.
А водичка солененькая.
Угу.
Как ни странно.
Ой, это ж эти, блядь, такие камни.
А?
Как этот, как в коралловых рифах, блядь.
Які тут водорослі цікаві.
Ну, эта порода, видишь, когда она мягкая, ее очень хорошо размывает.
А ось вони, оці молюски, що показувала тільки що. Ось вони, бачите? Оце вони тут живуть, а потім їх покидають і лізуть кудись, да?
Куда они, блядь, попадают? Оно сдохло и, блядь, чайки склевало.
А, воно здохло, це воно тут жило просто в такому.
Или крабы сожрало. Вот да, уезжает в Майами жить.
Ага.
Здесь хату продал, поехал.
А я думала, вони змінюють. <laughs> Юра, ти можеш мене не смішити?
Ты сама тут. Я ничего не делаю.
Да, їх тут багато. А я б хотіла одного викопати.
Смотри, вот руки. А, местные.
Бачите, які тут красиві штуки?
Никак на Сахалине.
Ну, уверенно. Там написано, блядь, да, мозги нет, нахуй, там нихуя нет, там тоже не видно, да. Скажи, я не знаю.
Ну що, будемо завершувати свою подорож. Дякуємо Юрі за такий гарний день, добу, можна сказати. І, друзі, вам всім дякую за перегляд. Не забувайте підписуватись, коментувати, поширювати відео. Це допомагає моєму каналу і мотивує мене знімати далі. Це хто?
Це ти.
А по що ми прийшли? Коротше, заїхали в якийсь магазин тут. Не знаю, що за магазин, як він називається. Якийсь Aerosparta. Спарта. <laughs> Я не знаю, що я хочу. Я хочу, напевне, оце. Таке чи отаке? Отаке, напевне. Хоча я таке ні разу ще не їла. Ну, я в такому магазині вперше. Цікаво, що тут продається таке. Чи таке саме, як в Лідлі і Дансі. Все те саме чи не те саме. Якісь такі соуси ось цікаві, бачите? Ти будеш егурт? Так? Чи ти сам не знаєш, що ти хочеш? Максим! Мовчить. Як цікаво вони харчуються, бачите? Прям готові набори вон продаються. І все. Що хочеш. Не знаю, наскільки воно смачне, он паста. 2,39. А, було 4,79, бачите, знижка яка. Якісь пироги он є. Різні. Прикольно. Овочі тут є такі теж. Ну, таке, в принципі, як скрізь. Ряди з овочами, грибочки. Так, ну що, вже все?
Банани он є. Бараболя є. Окуляри тут є. Вгадайте, по якій ціні ці всі окуляри. Що це таке? Що це? Губки якісь чи що? Господі. Хлопці поки їдять, а я розглядаю, що тут продається в цьому магазині. Може, що потрібне треба? Якісь мотузки он є по 3 євро. Мені небезпечно тут ходити, тому що я щось захочу зараз. Свічка, вон, дивіться, яка. Це Максимова тема. 4, до речі, недорого. Ну, він таке любить. Так. Ось тут є сонцезахисні креми, вон, бачите? Лосьйони. 13 он. За 1 євро є цей, як він, господі, змивачка для нігтів, ацетон. Засіб для зняття лаку по 1 євро. Ну, тільки кажуть, що він дуже слабий і майже нічого не змиває.
И люди называют.
Як? А, інвер.
Кинвара.
Угу.
Ты уже седьмой, блядь, раз по счету, когда я тебе говорю это название, а ты забываешь.
А, я думала, що це інше якесь.
Нет, это Кинвара.
Це воно та і є. А тут же ж наші теж живуть українці, так? Да?
Да, вот тут, в канале.
Канабіс?
PJ Мартин.
Ні, ну пляж тут зачетний.
Это говно.
Ой, як тут гарно.
Где мама? Там может погибнешь или
Пошли. <laughs> Я на все не згодна.
Иди.
Вот это я не знаю. Я чуть не сдурел там.
Ой, як гарно. Тут дивіться. Як красиво. Дворики. О, кабріолет, друзі. Дивіться, оце тема. Оце. Яка машинка, га? Круто. Тут ми тільки що також бачили дуже круту тачку. Ну, я вже не хотіла йти туди, до неї. Не підходила.
А, ні, я тут один раз була, але тут дуже був великий вітер. Здається, це тут було. Як пахне!
Короче, она сюда вода тоже. А вода даже доливала сюда.
Ой, як так продуває, класно. Місце класне взагалі. Кораблики. А, туди можна і спуститися, вон я дивлюсь. Макс. Хочеш веслом по спині?
Не знаю, хочешь пару метров полететь?
Так це Юрик предложив, а не я.
А что такое, что вам нравится?
Він хоче мені по спині веслом дати.
Кто?
Максим.
Я?
Да? <laughs> Спасибо. Блин, так красиво там. Так, да, хоть. Дивіться на цю красу. Що ти кажеш?
Слушай, это ж мэр города и
Геннадий. А. Твоя вода.
А как говорят, что типа вот говорят, хорошо, если, блядь, земля крутится с такой-то скоростью, почему если я прыгаю, я не оказываюсь?
Вода не сливается. А, это вообще шикарно. Хорошо, да? Прыг нахуй, блядь,
Да. Я, до речі, про це думала. Круто було.
Крыша.
Всім дякую, всім пока-пока.
Не сливай.